Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Зовсім скоро ми отримуємо таку ситуацію, що нашу з вами пошту, посилки, відправлення тощо можливо буде читати, вскривати, перевіряти зовсім без нашого з вами відома, абсолютно законно та на рівні, скажімо так, затвердженому державою. Як це можливо, чи стосується це якось військового стану, чи стосується це взагалі будь-яких інших новин у нашій державі, ви дізнаєтесь трошки пізніше, а поки я буду вдячний вам за лайк цьому відео, підписку та поширення його серед друзів, щоб вони знали більше про власні права. Тож, друзі, це пов'язано з тим, що в Раді вже зареєстрований законопроект номер дванадцять двісті дев'яносто чотири, який певним чином, скажімо так, поліпшує кримінальне положення Кримінального процесуального кодексу стосовно доступу до поштового та іншого листування. І це ніяким чином не пов'язано з дією військового стану, це ніяким чином не пов'язано з війною в країні, це, тобто, просто, скажімо так, наші народні депутати вирішили, що так буде добре, що так буде простіше, що так нашому, скажімо так, стороні обвинувачення потрібна така норма для того, щоб більш ефективно виконувати свою роботу стосовно доведення е, провини тієї чи іншої людини та доведення певних фактів про вчинення злочину. Тож, якщо дуже тезово, що цей законопроект наразі пропонує? По-перше, друзі, звісно, дозволено втручання у приватне спілкування шляхом доступу до поштових відправлень. Причому це не стосується саме, наприклад, Укрпошти чи, наприклад, будь-якої іншої пошти. Це ми бачимо, що це описується загалом, що це будь-які фактично поштові відправлення на будь-якому операторі поштового зв'язку. По-друге, це можливість накладення арешту на посилки та інші поштові відправлення. Тобто ем, дозволено арештовувати посилки та поштові відправлення, якщо є підстави вважати, що такі посилки або, або листи тощо можуть містити інформацію, яка буде цінною для досудового розслідування. Цитата в цьому законопроекті полягає в тому, що мож, є підстави та може містити, тобто відсутні будь-які оціночні критерії того, як можливо зробити висновок, що саме ця посилка чи саме цей лист будуть, скажімо так, корисні для досудового розслідування та корисні для сторони обвинувачення. І так можна фактично наразі з таким текстом законопроекту, як він зараз є, можна казати про будь-яку людину, про будь-яку посилку, що друзі, ну дивіться, у нас є підстави вважати, що ця, цей лист містить щось цінне для досудового розслідування, і тому ми його заарештовуємо. І все, і ви ж розумієте, що це можуть бути якісь, скажімо так, певні необхідні людині документи, і це створює таку собі нішу для різних маніпуляцій. Але, звісно ж, ми сподіваємося, що їх не буде, але все ж таки ми маємо звертати увагу на ці ризики. Після цього, відповідно, поштовим відправленням на об'єкті поштового зв'язку, відповідно до статей двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят один та двісті шістдесят два Кримінального процесуального кодексу України є листи, поштові картки, дрібні пакети, мішки М, адресна поштова розсилка навіть, відправлення для сліпих та посилки відповідно. Тобто будь-які е, речі, які можливо відправити поштовим зв'язком фактично. Е, огляд затриманих поштових відправлень буде проводитися на об'єктах поштового зв'язку за участю представника оператора поштового зв'язку, а у випадку необхідності і експерта, який має певні знання для проведення такого огляду. Тут є певні і плюси. Чому? Тому що в нас вже є як мінімум один, як максимум два свідки того, як проходила ця, ця розпаковка, скажімо так, цього відправлення. І ми, відповідно, можемо, ну, тобто сторона захисту у випадку порушення прав людини, або взагалі просто представник людини, якого посилку абсолютно незаконно вскрили, там щось там арештували тощо, може казати про те, що може викликати їх як свідків, відповідно до суду при оскарженні рішень дій чи бездіяльності. І це також створює певну, скажімо так, може, певну можливість протидії незаконним якимось арештам поштових відправлень та іншим будь-яким обвинуваченням. І, відповідно, про кожен випадок вскриття, огляду, виїмки, затримання поштових відправлень на об'єктах поштового зв'язку складається протокол відповідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу. У протоколі обов'язково зазначається, які саме відправлення були оглянуті, що вилучено, що заарештовано, і обов'язково зазначається про те, що яка частина має бути вилучена з цього відправлення, а яка все ж таки доставлена кінцевому адресату. Також з яких відправлень було знято копії чи отримано зразки, а також про проведення інших дій, які передбачені, скажімо так, оглядом та вилученням цього листа. Відповідно, тут питання є яке? В тому, що тобто є така ситуація, при якій людині частково прийде її е, доставка, а частково ні, тому що вона була вилучена поліцією. Тут думає, сиди, думай, гадай, і тепер сам е, розслідуй, скажімо так, чому частину твоєї посилки взагалі взяли та й вилучили. І останнє, друзі, звісно, що керівники та працівники оператора поштового зв'язку мають усіляким чином, скажімо так, створити умови для, для проведення негласної слідчої дії і не розголошувати факти її проведення чи отриману інформацію. Тобто, відповідно, всі мають, ну, про, просто кажучи, просто так мовчати і казати про те, що І казати про те, що цього взагалі ми нічого такого не знаємо, нічого не було, і вже відповідати на питання по суті лише відповідно у, е, перед слідчим, який е, відповідальний за цю справу на певних допитах, як певна людина, яка має процесуальний статус, або перед самим судом при, знову ж таки, оскарженні дій чи бездіяльності е, органів правопорядку. Друзі, подивимось, в якому вигляді увійде цей законопроект в наше життя, тому що, скоріш за все, він все ж таки увійде в наше життя, оскільки всі такі резонансні законопроекти, на жаль, стають його частиною. Але ми подивимося, що буде у другому читанні та чи взагалі будуть його приймати, тому що є, звісно, вирогідність того, що його просто ніхто не прийме. Я дякую вам за перегляд, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його серед друзів і залишаємось з вами на зв'язку. Бережіть себе.